Добрий день! Завжди з вами Сергій Янко. Сьогодні поговоримо про трансфер-фактор класичний. Трансфер-фактор класичний – це справжній прорив у підтримці імунної системи та основа розумного, сильного та стабільного імунітету. Його унікальна дія ґрунтується на молекулах імунної пам'яті – трансфер-факторах. Ці молекули передають нашим клітинам чітку інструкцію, як миттєво і правильно реагувати на віруси та бактерії. Трансфер-фактор класичний – це найефективніший природний спосіб навчання та захисту імунної системи природним шляхом. Він незамінний при частих захворюваннях, алергіях, аутоімунних розладах, після антибіотиків та у період стресу. Профілактичний курс трансфер-фактор лише 2 чи 3 рази на рік, особливо в сезони підвищеної захворюваності на грип. Він не дає залежності, звикання, абсолютно безпечний для дорослих, дітей та вагітних. Трансфер-фактор класичний – це імунітет, який пам'ятає.